Привіт! Цей тиждень нам подарував декілька дуже цікавих новин, і нам обов'язково потрібно з ними ознайомитись. Тому без зайвих розповідей всесвіт наживо, 39-й випуск. Хоча людство зараз думає про польоти на Марс, все ж ближче до нас розташована Венера, і туди варто полетіти, вважають вчені. Хоча це дуже негостинна планета. Але є в дальній частині сонячної системи світи з менш суворими умовами на поверхні. Наприклад, таким світом є Титан, найбільший супутник Сатурна. Там немає критичних температур і тиску, як на Венері. Отже, чи варто відправляти людей на Титан і яким буде цей політ? Джейсон Барнс з університету штату Айдахо в США вважає, що люди обов'язково повинні летіти на Титан. За його словами, цей світ є другим за безпекою для людини місцем у сонячній системі після Землі. Барнс входить до складу групи дослідників, які готують до польоту на Титан гелікоптер Dragonfly, що шукатиме там ознаки життя, а також досліджуватиме вкриту пісками поверхню цього світу і його метанові озера та моря. Також літальний апарат вивчить атмосферу Титана, що складається на 95% з азоту і на 5% з метану. Титан є найбільшим супутником Сатурна і другим за розміром після найбільшого супутника в сонячній системі – Ганімеда. Це супутник Юпітера. За словами Барнса, незважаючи на те, що два космічні апарати НАСА вже спостерігали за Титаном із космосу, а новий вертоліт проведе дослідження на поверхні та в атмосфері, присутність людини на цьому супутнику необхідна, адже люди зможуть отримати набагато більше важливих даних. Друга причина, з якої потрібно летіти на Титан, є те, що цей світ найбільш сприятливий для довгострокової присутності людини після Землі. Але життя на поверхні Титана насправді не буде дуже легким. Хоча Титан добре захищений від шкідливого сонячного випромінювання, його поверхня водночас дуже холодна і надзвичайно темна. Річ у тім, що температура на поверхні становить мінус 179 градусів по Цельсію. При цьому туди потрапляє лише 0,1% сонячного світла, яке отримує Земля. Проблеми на поверхні Титана можуть полягати в тому, що ті самі органічні молекули, які роблять супутник Сатурна таким цікавим для дослідження, можуть виявитися небезпечними для астронавтів, каже Барнс. Також у екіпажу місії виникне проблема з виробленням електроенергії, доведеться взяти з собою великий ядерний реактор. Окрім складнощів із перебуванням на поверхні Титана, існує також проблема відстані та часу подорожі до цього світу із Землі. Навіть найвигідніший маршрут передбачає, що дістатися туди можна в кращому разі за 3 роки, а так, найімовірніше, на це піде приблизно 6 років.
Хоча найшвидше до Сатурна вдалося долетіти космічному апарату «Нові горизонти» всього за 2 роки і 4 місяці. Тобто, каже Барнс, існує можливість, що космічний корабель з екіпажем дістанеться до Титана за 2 роки. Але для виконання такої місії необхідно взяти з собою величезну кількість палива і життєво важливих припасів, а це робить таку місію досить дорогою. Є ще багато проблем, з якими можуть зіткнутися астронавти під час такого тривалого польоту. Але летіти на супутник Сатурна все ж потрібно, вважає Барнс. Проте, можливо, нові технології дадуть змогу ще скоротити час польоту на Титан. Наприклад, інноваційні ядерні двигуни для ракет і космічних кораблів. Але вже зараз ми можемо віддалено досліджувати космічні глибини з використанням новітніх технологій. У Всесвіті, сповненому унікальних небесних тіл і найкрасивіших сузір'їв, космічний телескоп Джеймс Веб поступово розкриває секрети далеких світів, змінюючи наше уявлення про космос. Уявіть собі планети, де в небі ширяють кристали кварцу, а пісок утворює хмари, або іншу планету, що нагадує парову сауну, і масивні планети, які самотньо блукають космосом. Це не сцени з наукової фантастики, а реальні місця, розташовані на відстані 1300 світлових років, за якими зараз спостерігає космічний телескоп Джеймс Веб. Диво вартістю 10 мільярдів доларів, запущене у 2021 році. Космічний телескоп Джеймс Веб оснащений масивним позолоченим дзеркалом і безліччю інструментів, охолоджених майже до абсолютного нуля. Це дає змогу йому бачити в інфрачервоному діапазоні. Ця технологія ідеально підходить для того, щоб зазирнути майже на 14 мільярдів років назад, в часи зародження нашого Всесвіту, і вивчити дивовижні екзопланети, що знаходяться за межами нашої сонячної системи. Раніше астрономи могли тільки мріяти про те, щоб зрозуміти ці далекі світи. Тепер космічний телескоп Джеймс Веб робить ці мрії реальністю. Вчені відкрили понад 5566 екзопланет. І прилад для інфрачервоного дослідження космосу космічного телескопа Джеймс Веб ідеально підходить для їхнього безпрецедентно детального вивчення. Він досліджує їхні атмосфери, наносить на карту їхні поверхні і, можливо, коли-небудь виявить ознаки життя. Однією з цілей, що інтригують наукову спільноту, є система Трепіст-1 із 7 кам'янистими планетами, деякі з яких розташовані в населеній зоні, де може існувати рідка вода, а отже, життя. Однак спостереження космічного телескопа Джеймс Веб показали, що внутрішні планети можуть не мати значних атмосфер, що є важливим ключем до пошуку придатних для життя світів. Але подорож космічного апарату не обходиться без труднощів. Вивчення планет – складне завдання, особливо поблизу таких зір, як Трепіст-1, які дуже активні та можуть порушити спостереження астрономів.
Незважаючи на ці перешкоди, вчені не втрачають надії вивчити незвідані світи. Вони шукають в атмосферах планет суміш газів, які можуть вказувати на наявність життя. До їх числа входить так звана «велика четвірка» – кисень, вуглекислий газ, вода і метан. Однак, якими б захопливими не були ці відкриття для космічного ока людства, це тільки початок. Передбачалося, що місія космічного телескопа Джеймс Веб триватиме 10 років, але завдяки майже ідеальному запуску і дбайливому витрачанню палива вона може тривати набагато довше. Це дасть вченим більше часу для вивчення і розуміння таємниць Всесвіту. Космічний телескоп Джеймс Веб – це не просто телескоп, це революційний інструмент, що постійно змінює наші пізнання про космос. Вдивляючись у зорі, ми починаємо розуміти розмаїття і красу планет за межами нашої сонячної системи. І кожне відкриття наближає нас до відповідей на одвічні питання про наш Всесвіт і можливість існування життя за межами Землі. Можливо, навіть біля самого серця чумацького шляху. Ще в 30-х роках минулого століття астрономи виявили постійне джерело радіохвиль, яке вказувало на те, що в центрі чумацького шляху ховається якийсь масивний об'єкт. Пізніше вчені з'ясували, що джерелом загадкових радіохвиль була надмасивна чорна діра, яка в кілька мільйонів разів більше за Сонце за масою. Тепер ця чорна діра відома як Стрілець А. Але в околицях чорної діри існують дуже екстремальні умови для того, щоб могли з'явитися зорі, але все ж вони там існують. Чи з'явилися ці зорі біля чорної діри або ж перемістилися сюди з інших регіонів галактики? За словами астрофізика Розальби Перна з університету Стоуні Брук у Нью-Йорку, біля чорної діри Стрілець А існує багато молекулярних хмар, з яких з'являються нові зорі. Це відбувається внаслідок стиснення окремих щільних ділянок газових хмар, але гравітаційний та електромагнітний вплив чорної діри порушує здатність газових хмар створювати зорі. Чорна діра просто розриває на частини окремі ділянки газу, де могли б з'явитися зорі. Але подальші спостереження показали, що поява нових зір біля чорної діри Стрілець А відбувається набагато ближче до неї, ніж вважалося раніше. Спочатку астрономи припустили, що ці зорі перемістилися ближче до чорної діри, хоча сформувалися в інших частинах нашої галактики. Але проблема в тому, що нещодавно астрономи виявили біля чорної діри занадто молоді зорі, щоб у них був час з'явитися десь далеко, а потім переїхати ближче до космічного монстра. Як показали спостереження Флоріана Пайскера та його колег із Кельнського університету у Німеччині, на відстані кількох світлових років від чорної діри є регіон, умови в якому підходять для появи зір. Це кільце з газу та пилу є холодним і захищеним від негативного впливу чорної діри.
Як і всі надмасивні чорні діри, Стрілець А оточений акреційним диском з газу і пилу, з якого матерія потрапляє всередину чорної діри. Але кільце з газу і пилу, виявлене астрономами, знаходиться на відстані від 5 до 30 світлових років від горизонту подій чорної діри, тобто межі, подолавши яку вже ніщо не повертається назад у космос. Саме тут вчені виявили молоду зорю Х3А і вважають, що вона могла з'явитися в газовій оболонці в зовнішньому кільці акреційного диску. Адже ці хмари газу можуть стати досить великими, щоб відбулося стиснення під дією гравітації і з'явилися зорі. За словами Перна, виявлення існування молодих зір близько до чорної діри змусило астрофізиків шукати пояснення їхньої появи. Наприклад, науковиця вважає, що події приливного руйнування поблизу чорних дір можуть створити сприятливі умови для формування зір. Події приливного руйнування відбуваються, коли зоря наближається занадто близько до горизонту подій чорної діри і її розриває на частини. Перна вважає, що події приливного руйнування можуть взаємодіяти з акреційним диском чорної діри таким чином, що виникають ділянки газу з високою щільністю, що сприятиме їхньому перетворенню на молоді зорі. Перн вважає, що особливо активна чорна діра, тобто вона дуже швидко поглинає матерію у великих кількостях, на ранніх етапах її розвитку оточена дуже великим акреційним диском. Цей диск може стати благодатним ґрунтом для появи нових зір через наявність матерії з високою щільністю. Але тепер, коли чумацький шлях став набагато старшим, чорна діра Стрілець А заспокоїлася і поява нових зір сповільнилася. А зараз я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте вподобайку та напишіть коментар. А ще не забувайте підписуватися на канал та ставити дзвіночок, щоб одразу дізнаватися про нові випуски. Окрема подяка меценатам та спонсорам на Ютубі, BuyMeACoffee та Патреоні, а також дякую за разові донати на Монобанку. Якщо у вас є бажання підтримати канал гривнею, то всі посилання ви знайдете в описі до відео. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!